Червень на міжнародному полі для Федерації профспілок України, для всіх профспілок в цілому, був дуже насиченим. В першу чергу ми зосередилися на щорічному глобальному саміті праці, який проходить під егідою спеціалізованого агентства ООН МОП в Женеві, і використали цю площадку для загальної справи для всієї України. По-перше, ми підкреслили основні проблеми, які є у українських працівників, українських громадян під час війни. Цьому було присвячена велика акція протесту, яка відбулася в центрі Женеви біля Палацу націй, Організації Об'єднаних Націй. Туди вона зібрала представників більше ніж 20 країн, які в тому числі і виступали на цій акції протесту навколо питання несправедливої, неспровокованої, агресивної, насильницької війни Росії в Україні. Це дуже важливо з точки зору того, щоб залишати ООНівський порядок денний включеним проблему українських працівників, українських громадян. Продовжується насильство не лише армії Росії проти українських громадян, але й цивільних органів російських, таких як, наприклад, Національна корпорація Росатом, яка фактично анексувала Запорізьку атомну станцію, про що Міжнародна організація праці вже рік каже, про наявні випадки примусової праці, про наявні випадки насильства проти працівників атомних станцій в Україні, про їх переміщення незаконне, про змушення вступу в так звані профспілки ФНПР, яка не є профспілковим об'єднанням. І це ж ми цей порядок денний перенесли в пленарне засідання. Основний зал ООНівського заходу стосувався того, що зі всіх країн був по одному представнику, які виступали і підкреслювали основні проблеми, які є на ринку праці і в сфері праці в своїй країні. Український виступ довірили мені, як делегату, заступнику делегата від України. І там я підкреслив і зміст акції протесту, що відбувався біля пам'ятнику зломаному стільцю, який фактично символізує заборону і наслідки використання протипіхотних мін, що є величезною проблемою в Україні на багато десятиріч вперед. Я і сказав і про насильницькі дії непрофспілок Російської Федерації, які змушують наших працівників вступати на окупованих територіях в свої лави. І сказав про проблеми і перспективи реформування ринку праці в Україні, про можливості відновлення України і про ті заходи, які вчинюють профспілки для того, щоб разом із всім народом допомогти своїй країні перемогти жорсткого агресора. Після цього відбулася низка зустрічей з директором, генеральним директором Міжнародної організації праці. Я хочу подякувати нашій дипломатичній місії у складі всіх її керівників, і посла Філіпенка, заступника посла Павлішина, а також першого секретаря посольства Станіслава Улановського, які разом із нами організували ці зустрічі на високому рівні і разом із нами донесли позицію і роботодавців, і держави, і дали можливість висловити позицію працівників навколо проблем на ринку праці і перспектив відновлення України. Ми після цього, після цієї зустрічі продовжили двосторонні об'єднані спілкування із представниками, найвищими представниками делегацій Сполучених Штатів, Німеччини, тих профспілок, які допомагали Федерації профспілок України протягом останніх 2 років. Від Грузії до Австралії керівник Федерації профспілок України Григорій Осовий вручив їм почесні грамоти, які президія Федерації профспілок України його попросила вручити на міжнародному рівні, і закликала їх продовжувати допомагати українським працівникам і українській армії і словом, і ділом. Ми не зупинилися лише на зустрічах. Після такої великої наради, безумовно, Федерація профспілок України і членські організації профспілок продовжили роботу над наданням гуманітарної допомоги. Я відразу переїхав до Лондона, де наші шановні партнери надали можливість купити автомобіль для членів профспілок, для того, щоб вони продовжували свою роботу в лавах Збройних сил України над знищенням шахедів, які летять на південь України. Я сподіваюся, що цей насичений червень на дипломатичному і на міжнародному полі дасть можливість українським профспілкам і українській державі продовжити міжнародну роботу, досягти нових результатів, в тому числі і в адміністративній раді або governing body, як це звучить англійською, Міжнародної організації праці, куди представник українських профспілок був обраний, ваш покорний слуга буде тепер наступні 3 роки служити представникам українських профспілок. У нас багато є завдань в цьому органі, в тому числі і щодо вилучення російських профспілок із цього органу, відповідних санкцій до цієї країни-агресора, відновлення України, допомоги ринку праці в тих реформах, які почалися ще до війни.